I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face when you hit the ground.
Вітаю всіх у новому відео. Розпочинаю його з приготування сніданку. Дуже люблю, коли є чоловік вдома, і це такі ранки, коли не потрібно нікуди поспішати. Я люблю щось приготувати смачненьке. Дуже люблю готувати на сніданок щось білкове і часто готую саме сирники. Колись я пам'ятаю, що я не дуже любила готувати сирники, бо вони в мене ніколи не виходили. Але після того, як я колись подивилася відео одного шеф-повара, він пояснив якісь ази приготування сирників, я зрозуміла, що насправді це дуже просто, просто треба знати, що робити. У мене дуже простий рецептик, я залишу в описі під відео, як я роблю сирники. І тут саме головне, щоб їх не замішувати дуже сильно, не блендерити, тоді, щоб не забивати їх борошном сильно і вони гарно трималися. Завжди формую з допомогою борошна ось такий рулетик і нарізаю його порційно на шматочки. А далі я просто склянкою ось так їх кручу. Для мене це найкращий і найшвидший спосіб зробити сирники красивенькими і дуже гарної форми. Зараз покажу, які вони виходять, якщо їх крутити склянкою. Рівненькі, гарненькі краї і дуже красива виходить форма.
Their song. Oh, I remember the days. Looking back, I can see clearly how we had it made. And I remember every face. And when I think of them, it takes me to that time and place. As the world moves on,
Ну а далі можна їх відправити на сковорідку, обсмажити на вершковому маслі, або можна запекти в духовій шафі. І так, і так виходить дуже смачно. Я люблю частіше всього обсмажити саме на вершковому маслі. Ну і, звісно, кава. Також напередодні знімала рецептик тарта з абрикосками, тому також додала його до нашого смачного сніданку. Ну і любимо смакувати ми сирники з якимось джемом або сметанкою, ну і з додаванням банана або якихось інших ягід, які є на даний момент у нас вдома.
don't cry, don't cry. As the days move along.
Їхали з масажу, чоловік їздив зі мною, чекав мене. Заїхала в магазин Нетто, дивіться, які класні знайшла там креманки. По чотири злотих були. Такого вони Темно-зеленого чи бутилочного, ні, не бутилочного, навіть не знаю, якого кольору, ну такі сподобались вони мені дуже по формі, дуже гарні такі, тим більше ціна класна була. Ще взяла, побачила там рибку, в Кауфланді ніколи не бачила. Не знаю, червонопірка чи як вона називається, бо я дивлюся по плавниках цих розовеньких. Тут собі так подумала, треба перевести, ось тут що написано, як це переводиться. Плоц. Плоц, може плотва. Так, тут взяла ще сир кисломолочний кілограмовий, теж був дешевший. Це вже взяла в Кауфланді. Це тісто взяла, хочу зараз зробити. Чоловік їде назад на роботу на два дні буквально, то, бо він же ж раніше його це забрала трохи, день побув, то зроблю зараз йому в дорогу з собою типу такі маленькі піци. І не знаю, можливо, ще відбивні посмажу, до чогось будуть йому. Словом, треба щось йому з собою дати поїсти на ці два дні. Порізала я ось такими, бачите, не до кінця розрізала, по кутиках не до кінця. Посерединки зараз виложу ковбаску, ось порізала, і сирочок зверху. І поставлю запікатися, і виходить, ось ці краєчки, по ідеї, мають піднятися, надутися, і буде такою е, корзинкою з бортиками, буде така міні-піца такі. Все дуже просто і як ідея щось новенького.
Standing underneath the lights, we look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets, and yesterday is gone.
Так, порізала ось такими шматочками картоплю, такими брусочками. І зараз додам сюди, що додам сіль, чесничок сушений, солодку паприку мелену, трошки базиліку і мелений перчик, і олію. Все перемішаю і відправлю в духовку випікатися. Вона буде дуже класна, рум'яна, смачна картопелька.
Place for you and me. Let our minds be caught up in a dream.
Все, картоплю замаринувала і відправляю в духовку. Десь я годину випікаю при двісті двадцяти градусах. Так, в мене тут вже смажиться рибка. Це чисто моя тема. Посолила її і в борошні обсмажую. Вже сто років не їла рибу, просто ось таку смажену. І ось тут вже посмажила відбивні. І зараз треба ще відправити картоплю випікатися. Спеклися мої міні-піци.
Рум'яненькі трошки, бо я їх не змащувала яйцем, то вони такі не сильно зарум'янені, але дуже-дуже будуть смачні. Рибка зарум'янена, смачна. Ось це я буду зараз відриватися. М-м-м, клас. Ну і спека сьогодні, друзі, це капець. Взяла тільки що постільну білизну, відправлю зараз її прати, хочу застелити нову. І ось думаю, в мене така простинка, вона е, синтетична, словом. І на ній, напевно, буде дуже спекотно спати. Десь треба піти купити таку е, бавовну, сто відсотків бавовну, щоб було не так спекотно, бо зараз у цю спеку дуже... Я вже третю ніч сплю просто розкрита, хоча зазвичай я і літом, і взимку вкриваюся одіялом теплим. А це вже третю ніч сплю розкрита просто. Я, напевно, навіть не буду заправляти одіяло в, е, під ковдру, тому що дуже спекотно, неможливо прямо.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. You love, you love, you love. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. You love, you love, you love. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. You love, you love, you love. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling.
Друзі, дивіться, яка у нас погода класна. Не знаю, чи видно, чи ні, якийсь дощик класний. Дуже люблю запах дощу. Бо сьогодні дуже парило. І ось напарило на дощик. Клас. Так люблю дощ. І все так легенько гримить. Рубрика, що купила. Туалетний папір. Ось такий взяла з ромашкою. Салатик мікс. Ось такий. Закупляла цей раз у Бідрьонці, бо їхала з масажу, і мені було зручніше. Так, е, два, що це? Персики. Два персика. Взяла гуакамолі. Хочу спробувати куплене.
Взяла дві піци, була акція, якщо береш дві, то за одну, тобто за другу платиш мінус сорок відсотків. Ще ніколи не брала ось таку, хочу спробувати. Е, ось таку з бідрьонки і скажу, може хто живе в Польщі, то буде знати. Ось такий в мене буде сьогодні лінивий вечір, будемо дивитися якийсь фільм і не хочу я нічого готувати. Також акція була на фісташки двісті грамові. Е, якщо береш три, то дві платиш, третя безкоштовно. Дуже вигідно вийшло. Також акція була на сосиски. Якщо береш дві, то за одну тільки платиш, за другу платиш один злот. Сирочок ось такий по типу Філадельфії, сметанковий. Міні-морква, така малесенька, дуже вона смачна, солоденька. Палички ось такі сурімі вічі. Сир грана падано. І ось така ковбаска нарізана з курочки. Владик таку любить, двісті грамова. По цінах не знаю, що, бо викинула чек. Ось така у нас сьогодні вечеря. Вечеря називається Лінива Віта. Я зробила піцу, точніше просто її поставила в духовку. десять хвилин наготувалась. І все. І будемо зараз вечеряти. Будемо дивитися фільм. Фільм називається «Мисливці за привидами, Крижана імперія», щось таке. Новий фільм. Подивлюся, пропишу, чи сподобався, чи ні. А вам бажаю також смачного, якщо зараз з нами їсте. Завезла чоловіка на роботу, попрацював він один день і назад його привезла додому. Зазвичай в мене лише ранкова кава, опівдні я рідко коли п'ю каву, але коли є чоловік, то стараємося якусь зайву хвилинку провести разом. Тому роблю смачну каву ще десь опівдні і, звісно, приготувала знову канапки, ось такі, як я готувала в минулому чи позаминулому відео, вже не пам'ятаю, але вони дійсно дуже класні, смачні, тому приготувала їх знову. Нам вони дуже подобаються. Спробуйте ви, якщо ще не готували і любите таке поєднання, залишу посилання в описі під відео. У мене починається рубрика «Готую на п'ять днів». І як же я без млинців? Обов'язково млинці у мене у рубриці мають бути. О, якраз треба перевернути. Це я вам показувала, з чоловіком пили каву, трошки насолодилася і прийшла на кухню щось трошки починати готувати, щоб не все в один день, а потихеньку, бо спека така, що капець. Купила полуницю, думала, буду робити вареники з полуницею на вечерю. Але бачу, що я вже нічого не хочу <laughs> робити. Замовили піцу, будемо дивитися фільм. Ось така я буваю теж лінива, бачите? У мене вийшло, що вже у цьому відео буде два рази піца.
Тільки ця піца вже буде з піцерії, наша улюблена, дуже смачна. Так, мені треба налити млинець. Приїхала наша вже смачна піца. Це наша улюблена, п'ятдесят сантиметрів. Ми беремо завжди, якщо нас троє. Дуже смачна. І завжди беремо соуси. Ось такий помідоровий, з помідорів і чесниковий. Дуже смачно в поєднанні. І наша улюблена піцерія. І сік ще. Будемо соком. Друзі, хочу з вами поговорити на одну тему, яка вже, можна сказати, чіпляє мене неодноразово. Це на рахунок того, навіщо я видаляю коментарі. За півтора року ведення каналу я видаляла коментарі, може, разів п'ять. І то із-за того, що там були образи, і там було те, що люди, наприклад, вказували нам конкретно, що нам потрібно робити, і вони краще знають, де нам бути і що нам робити. Такі коментарі, якщо я видаляю, то я одразу і блокую людину, щоб вона більше не могла мені писати під моїми відео. Просто так видаляти коментарі я не видаляю. Ну, нема таких причин. В мене глядачі всі вічливі і хороші, чому я безмежно рада. В мене дуже малесенький відсоток хейтерів, <laughs> зараз накаркаю собі. Але справа в тому, що я дійсно коментарі не видаляю. Якщо ви заходите і можете продовжувати писати коментарі в мене під відео, значить я вас не блокувала і я ваші коментарі не видаляла. Дійсно, є таке, що коментарі кудись діваються. Є таке, що я взагалі коментаря не бачу. Тому, якщо я не відписую вам і навіть не ставлю сердечко, і якщо ви після цього можете писати коментарі в мене під відео, значить я ваші коментарі не видаляла, я їх просто не бачила. Вони просто можуть самі зникнути. Навіть мої коментарі в блогерів інших зникають. Я це теж помітила, хоча я там нічого такого не писала для того, щоб можна було їх, наприклад, видалити, щось ненормативне було чи ще щось. Тобто, ну, це якийсь глюк в Ютубі. Є такі випадки, коли мені не можуть написати коментар, а можуть написати його аж на наступний день. І це, звісно, погано, тому що цей глюк, він і, можна сказати, тормозить розвиток каналу. І я не знаю, скільки ще глядачів мені писали коментарі і ображались на мене, бо я їм не відповідаю, або тих коментарів взагалі не було, я їх не бачила. Тому не ображаємося. Якщо ви нічого такого не писали образливо, якщо ви мене не обзивали ніяк, не, не вказували мені, де мені бути і що мені робити, то е, я такі коментарі не блокую і не видаляю. Тому, друзі, будьте трошки терпеливіші і не накручуйте собі лишній раз, бо зараз і так вистачає того всього накруту і без цього. Тому це все таке дрібниці і це все Ну, самі розумієте, що це все ніщо порівняно з тим, що відбувається. Тому бажаю всім гарного, спокійного, мирного дня і до зустрічі у нових відео. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь, ставите вподобайки і підписуйтесь на канал. Усім па-па!
Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes.